Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Де б ми з глядачами не мандрували по Україні, всюди десятки легенд, що Крим, що Карпати.
Навіть маленьке село має свою легенду.
Бо Україна – справжня легендарна скарбниця. Клас! На кораблі поплаваємо!
А легенда про заснування Ялти. Моряків завжди кличуть незвідані краї. Ми обов'язково знайдемо землю і побудуємо прекрасне місто.
У ті часи Чорне море називали Понт Аксинос, що грецькою означає «негостинне море».
І корабель грецьких моряків також потрапив у морську негостинність, у страшенний шторм. От такої. Зі шторму потрапили у туман. Що ж робити?
Назад, пливемо в Грецію.
А як же мрія про прекрасне місто? Ой, а хто це співає? Державний академічний хор?
Там прекрасні діви, вони кличуть нас до себе.
У воду ані руш, там мокро, усім прив'язатися до весел. А мене прив'яжіть до щогли. Міцно-приміцно.
Усю дорогу не щастило грекам, то шторм, то туман, і жодного берега.
Ще й сирени спокушали команду, але мудрий капітан не дав морякам кинутися до них і втопитися.
Хочемо додому, до мами.
Ми в тумані. І де тут маму знайдеш? Я б вже й сам з радістю повернув. Але мушу визнати, ми заблукали.
Захотіли греки вертатися, та туман ніяк не розсіювався.
Харчі й вода на кораблі закінчилися.
Ялос, Ялос, берег, берег.
Від радощів, що знайшли берег, греки заснували тут поселення і назвали його Ялос або Яліта.
Від грецького слова «берег» згодом тут виросло місто Ялта.
Набридло усе. Я на пляжі і також маю право на відпочинок. Засмагаюсь.
А легенди почекають.
Роком заснування сучасної Ялти вважають тисяча вісімсот тридцять сьомий.
Хоча поселення тут існували набагато сторіч раніше. Їх називали ще Джаліта, Кауліта.
А тепер Ялта. Ну, відпочили в Ялті, можна й додому. Усім щасливо!